Стратегічне мислення, тактичне мислення. Дуже такі розумні слова. Часто всі їх говорять в інтернетах. Але фактично, як ти можеш стратегічно планувати в реаліях сучасної України? Можна собі писати будь-які плани, задачі на 15-20 років, як пишуть в розумних американських книжках. Ну, але реальність вона така, що в тебе в цілому можна навіть день сьогодні завершитись. До чого я веду? Я веду до того, що не сильно грузись стратегічне планування, тому що все одно все піде не за планом. Я використовую для себе таку штуку, яка називається напрямок руху. У мене в голові є кілька завдань, кілька напрямків руху, куди я йду і куди я рухаюсь. Для чого? Для того, щоб під ці напрямки руху вже виконувати певні дії на тактичному рівні. Це може бути розвиток себе, це може бути розвиток компанії, це може бути там позиціонування в соціумі і так далі. В тебе може бути кілька стратегічних напрямків. Але моя порада: не прописуй все, тому що ти не пропишеш все адекватно. Ти можеш планувати як хочеш, але в один момент ти розчаруєшся, коли воно не вийде. Постав собі просто стратегічні напрямки руху і йди до них. І вже від цього відбудовуй свою тактичну стратегію в розрізі року, місяця, тижня і дня. І обов'язково це все записуй. Це дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.